Сьогодні у нас вже двадцяте листопада. Другий тиждень нас не покидає дощик. Все йде, йде. Дощик — це гарно, але ж не два тижні. Йдемо працювати. І так, як у нас сьогодні двадцяте листопада, офіційно починається спільний проєкт, який організувала Оксана Левчук. Її канал «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». Проєкт називається «Шальні історії». І ми будемо в'язати шалі і все, що на них схоже. Проєкт буде з двадцятого листопада проходити по тридцяте січня. Проєкт призовий, будуть подаруночки. Звіти ми робимо один-два рази у місяць. І починаємо. Я у цьому проєкті вже зробила вступне відео. І буду я, мабуть, в'язати шаль. Зараз я намалюю, що я хочу. Ось тут я зв'язала зразочки вже. Ось такі. Ось такі зразочки. Ось така пряжиця у мене з люрексом. Чорненька, щоб мені не скучно було. Отака. Отака тоненька, чорненька, ну нічого. Ось це я спробувала. І ще у мене є отака стопроцентна вовна. Ось така от три тонесенькі ниточки. Я її змотала і зв'язала ще ось такий зразочок. Отаке во. Диво. Диво дивне, тут кучерявеньке. <laughs> Вовна — це щось. Отаке кучерявеньке. Потім оце отак ось складається по чотири. Де воно? Ось так по чотири штучки беремо, на пальчик надягаємо Вирівнюємо і ось так от усе зв'язуємо. Отака краса. Красивенна. Оцю красу я хочу ось сюди приєднати по краю і, і ще тут по краю зв'язати бахрому. Ось так от буде. Ну що, продовжуємо працювати. А, я хотіла намалювати, що я хочу. Хочу я ось таку шалинку. Ось таку. Ось таке я зв'яжу. Ой, не туди, не туди пішло. Ось, прив'яжу оці от елементики. Ось так ось. Ну, тут якось прив'яжу, щось придумаю. Це у мене примірничок такий буде. Ось. І от ще отут от зроблю отак от бахрому. Тинс, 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 тинс. Ось так ось якось. Ось така буде в мене шалька. Отут бубушки такі, бубушки, тут бубушки. Бубушки, бубушки. Ось такі бубушки будуть, бубушки. Ось так. Продовжуємо працювати. П'ємо каву і вперед, і вперед. Поки денне світло, хочу показати, як просувається моя робота над шаликом. Ось такий чорненький, дуже гарний візерунок, але я ж, як завжди, понадіялася на авось, не замалювала схему, а його бистренько прибрали з інтернету. В'яжу на свій розсуд. Отакі квіточки в мене будуть по краю. Ось тут прив'язані, щоб він не був такий грустненький. Я йому зроблю червоні квіточки. Ну, дуже я люблю червоний і чорний кольори.
Працюємо, працюємо. Сьогодні у нас тридцяте листопада, і я хочу підвести підсумки, зробити маленький звіт своєї роботи у спільному проєкті Оксани Левчук, який називається «Шальні історії», який у нас розпочався з двадцятого листопада і закінчиться у кінці січня. У цьому проєкті ми будемо в'язати шалі, бактуси, накидки різноманітні. Можемо в'язати жилети, пончо, палантини, що завгодно, що буде нас зігрівати і наших близьких, подруг. Я в'яжу ось такий шалик таким гарним візеруночком. Ось тільки я вже зв'язала. Ось такий у мене вже величенький на сьогодні. По краю оцього шалика в'яжу я його гачком, ось таким гачечком, два сімдесят п'ять гачечок. По краю цього шалика будуть ось такі гарні квіти. Я їх потім приєднаю. Ось такі, не вміщуються. Ну, ось якось так ось буде. І з цієї сторони ще буде кайма. Ось така у мене буде робота. Я бажаю усім успіху, натхнення, нехай у вас усе виходить, гарного усім настрою, не дивлячись ні на що. Ми будемо творити Радувати себе, своїх близьких і ніколи не падати духом. Бажаю всім миру, добра, тепла в душі, в серцях. І все буде у нас добре.